Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять третій рік. Як я обіцяв, що наступне відео буде з пасіки, так і є. Приїхали ми на пасіку на три денька. І розкажу вам, що тут сталося. Не все тут так радужно, не все тут так гарно, як я хотів, щоб було. Є некоторі нюанси, вони не критичні, але вони є. Тому в цьому ролику і вчора, і позавчора трошки працював, трошки і те, і все, я вам покажу. Кстати, друзі, вже бджоли починають літати, тому що сьогодні плюсова температура, десь плюс вісім, плюс дев'ять, і затишно, вітру немає. Все, поїхали. Приїхав я позавчора, пробігся, там ще й відео знімав, кажу, та все нормально, пройшов одну, другу, третю, четверту, та нормально, подивився. А потім таки, коротше, я почав більше відкривати і дивлюсь, ситуація не так радужна, як мені хотілося, щоб було. Чого не така? Деякі сім'ї, їх небагато, їх десь оце з всієї пасіки, десь тридцять сімей, я вже насчитав, я всю пасіку пробігся. Я дивлюся, що там, де нормально, сидять біля передньої стінки, а в некоторих жались, коротше, на чотирьох рамках і жалися біля стінки. І вони сидять біля стінки, і вони вже доходять до задньої стінки. Е, клуб. І виходить, що в них корма там уже фігма. Коли рядом, коли рядом у них є по три рамки стоїть, по три, по чотири рамки, в некоторих три, в некоторих чотири, повні медові рамки, бо я вам казав, що закормити треба нормально, і це саме головне, тому і закормлювати нормально, <laughs> але вони жалися, по якій причині, можливо, бджола зносилася, можливо, полоски не так зробили. Е, ну, на це якась є причина, це треба дивитися буде. Вони жались на чотирьох рамках і сидять біля стінки отам, і виходить, що в них корм уже закінчується. Я пройшов, глянув одну, другу, третю, четверту Е Г. <laughs> Я, ну, це, це не дуже добра ситуація. Я тоді вже трохи, чесно говоря, запереживав, бігом почав проходити усю пасіку, кришку відкрив, кришку закрив, кришку відкрив, кришку закрив, для того, щоб швидко подивитися, які є, наскільки таких сімей на пасіці в мене є. Узяв маркера і маркером помітив на кришках. Потім на наступний день, що я думаю, зроблю? Я візьму, думаю, бистренько розкажу, думаю, бистро, я візьму ті три рамки чи дві рамки і переставлю їх, одвину клуб з стамескою, температура якраз, слава Богу, допомогла в цьому, це плюс вісім було. Клуб одвину і поставлю на край біля стінки, поставлю по пару рамок медових, бо вони ж є медові. А сім'я пропаде, якщо я не поставлю, бо клуб не перейде туди в бік. Насчитав я таких сімей тридцять штук на пасіки з усього, з усієї кількості. Також насчитав десь, десь вісім, десять, ну десь вісім, мабуть, сімей, які пропали з сім'ї. Я також покажу далі, чого вони пропали. На це є причини. Вони слабі, таких взагалі в зиму не треба було пускати. Тобто це не гарні сім'ї, які там гарні, сильні, вони по якійсь причині пропадали, там то матка якась була, то слабе воно було. Я просто все не передивився, все не той, нічого страшного, що це невелика кількість, як казав Сергій Миколайович Велико, Величко, до двадцяти процентів, якщо пропадає, то це не страшно. Ну двадцять процентів це для мене багато, ну сімей вісім мінус. Коротше говоря, і зараз я вам буду включатися, тепер покажу, як це я робив. Перший вулик, як я робив, <laughs> оце я пішов вже на другий день, я ж побачив, помітив, на другий день пішов, вже одів обмундірування, розпалив димарик.
І отдвигати ці сім'ї, щоб переставити медові рамки. Це було учора. Зараз покажу, включаюся з маленької камери. Камера на мені поставив задвижку тільки що. І прийшлось домар розпалити, зараза. Бачите що? Тут уже можна і ліпешку було б положити. Оце таке, блядь, вже й пизди дали. Одна дирочка в штанах. Одна єдинственна, блядь. Це ж треба, блядь, залізти в неї вжалить. Короче, жесть. Щас я... Да, це тема. Кощунство це, конечно, ну. Рамки стоять повні. А вони на чотирьох рамках тусуються. Блядь. Просто отдвигаємо, не треба нічого. Короче, треба штани одягати, бо це... Це крайня рамка не, не годиться. А як бачите, повна рамка. А в них там нема ні хрена. Ну, в ідеалі ложить ліпешки. Но ліпешок немає, а завтра їхати треба. Зараз поставлю рамки з медом. Так, съемка буде не ахті. Бо основна задача мені зробити роботу, а не снять. Нічого з ним не случиться, на вулиці плюс вісім. Нічого з ними не станеться сьогодні. А так. Дурниця, звісно, блядь, це все. Ну що ти зробиш? Як бачите, на дні ще їх і не впало там. Зараз я, наверное, поставлю сюди дві рамки даже. Ставлю цю. І ставлю їм. Розплода тут немає. Дурне, звісно. Коротше говоря, <laughs> оцей перший вулик, <laughs> він мене накрив жорстко. <laughs> Я пішов у штанах у джинсах, ну такі робочі, ззаді трохи дирка була. <laughs> І той. Ну, коротше, я получив я. Я не, не знаю, чи я зараз чи виставив, чи не виставив, я запікаю, може там слова нехороші. Ну, коротше, вони як почали гатить мене, з- понімаєш, <laughs> одна дирка ззаді, і вони її знайшли. <laughs> Ну нічого, то було таке, то курс ю- юного бойця в цьому году я вже пройшов. Трохи пижа вони мені дали, я попереставляв, потім іще я е, пішов вже одівся, звісно, пару сімей пройшов, і я поняв, що це все ерунда, що такого робити не треба. Да, це можна зробити, але це все ерунда. По-перше, я ще з бджіл тривожу, вони починають, е, вони починають будоражитися, як не крути, вони ще не облетілися, хоч температура нормальна, клуб не з- вони ще не облетілися, понімаєте? А я їх оце починаю п- п- пере, той, переставляти, і бджоли повен кишечник, же ж той, треба їм... Коротше, якщо таке робити, то можуть і об той, обпоноситься, і що хочеш, може бути. Потім... Ну, це зараз відкрив. Тут написав собі буковку К, значить канді. Тут нічого перетасовувати не треба, ось дивіться, чого, того що, бачите, тут робиться.
Тут, коротше говоря, уже розплод є більше всього, що розлізлись вони. Може, корма не хватає. Щас. Ну, це так я вчора пробігся, я ж тепер знаю, до якої підходить. Бач, тут нормально, тут нормально. А тут теж не ахті. Ну тут, коротше говоря, вчора я підставив рамки, бач. І все стабілізувалося. Що воно там стабілізувалося? Ну да. Нормалди. Нормалди. Ось пише канді. Я написав вчора канді. Що я прийняв таке рішення. Тому що тут теж бджола розлізлась, лазить. Ну не канді, а положу я медок. Бачите, що тут робиться. Може ще корм є. Ну, щось вони ведуть себе неадекватно. Лучше їм положу там кілограм меду того. Це не, не важко мені підійти пакет положити. Це секунда діла. А ось написано П. Перетасувати. Зараз подивимося, що тут тасувати. Чи не тасувати, що тут можна зробити. Може ще корм є. Ну ось бачите, стоять рамки повні з медом. А вони тут тусуються. Треба їм <clears throat> отак зробити. Отставляємо ту заставну. Ну, крайня вона, вони з крайній мед. Всегда перетой. І пшакать надо, пшакайте, потому що <laughs> потому що я вже получив. Короче, вже. Ось бачиш. Ну така. Ну, є медок. Я прикрию лучше медком, еге. Тихо, тихо. Чого ви, блядь, біситесь? Потім, як буде вже та весна, я поставлю його по уму все. Отак, хай поки що стоїть. І зараз треба потім позакривати дніще ще. Трошки я кипішнув. Прийшов ось тут в одній сім'ї, буквально в одній, в двох сім'ях перетасував рамки, а то, ну, попідставляв з краю. А так уже пройшов багатенько, дивлюся, як отут, дивіться, ось бач. Ну да, вони, типа цей. Ну, ось рамки стоять пусті, да. Ну що це здвигати їх тас... Ось тут ще трошки в них місце осталося під цей з медом, і там є. То я їм краще, я краще їм положу мед. Мед, кажу, мед. <laughs> Короче, я їм лучше положу меду. Я їм лучше меду положу. Це ось така, це райок. Кстати, це райок був. А, це не райок, це, кстати, я думав, що і шабаш тут стояв, вулик дерев'яний. Потім вони до осені, пам'ятаєте, я вам показував, набрали силу, де як сидять, де. Набрали силу трошки, я їх взагалі вже думав витрушувати. І той. І бач, хорошо, як усе. І сидять, і медок хороший, все хорошо.
А потім я прийняв рішення, що мені треба меду багато, і це я поки розтоплю, поки те все, закажу я канді, хай той мед буде в тих рамках крайніх, він є, там є повні рамки. Хай воно буде, воно не пропаде, воно на весну буде, вони будуть розвиватися, їм будуть брати оттуда вам той медочок, і все буде хорошо. А на сейчас закажу канді, думаю, і приїду, прийдеться приїхати ще через недільку, розложу канді. Також позакривав я везде оці дніща в слабих сім'ях, оце де, де, де така ситуація, я позакривав дніще вже задвижкою. Все, сьогодні я заказав вже сто тридцять кілограм канді, тридцять кілограм на ці сім'ї, що треба підложити, а сто кілограм заказав, бо нуклеусів трошки засипати треба буде для себе. Не знаю, чи на продаж буде в цьому году, більше всього, що не знаю. Не буду, не буду казати, як буде, так буде. Ну, заказав канді для того, щоб мені той. Заказав канді, щоб нуклеуси не робити це, тому що зараз сахар не дешевий, його це колотить, інвертирований сироп купить, і ще його робить, і то і все. Коротше, заказав я канді і без геморроя. Там воно чуть дорожче вийде, чим самому робити, все. Бачите, тут що у нас произошло. Произошло. Ну, матка вийшла була. Та вони ніхера корма не взяли. Та тут щось є. Коротше, херня. Ну, туди їм і дорога. Вон, бачите, ось повна медова рамка. І з цієї, з цієї сторони тут. Нормально. Ці рамки заберемо щас. Оце такі пироги. Такі бджоли мало, глянь. Те вони чи слетіли, чи може їх кліщ таке ставив полоски, може їх кліщик оприходував. Ось, бачите, небагато подмора, скільки ж тут його. Це, це вже дві жмені бджоли. Все. Полоски ставив, вон, бач. Понятно, що їх осталось мало. Вони все поносилися трохи. Ну, це рамки на бутилізацію. Це. Ну, що єсть, то єсть. На війні, як говориться, не без потерь. На цьому точку, кстати, оце пройшов уже три ряда, тільки в одному рамки переставив. А канді ще ні в один не потрібен. Так що, на удивлення, ну що ще дойти треба, бо ще і половини не пройшов. Так, тут ні канді, нічого. Тут пишу просто букву Ж. Хто згадає, що таке буква Ж? <laughs> Якщо я пишу на вулику букву Ж, значить там повна Ж. Єсть, ну дуже слабе, то есть воно вже не путьове. Просто Ж. У мене простим язиком я все пишу, що тоді понімати. Матка плюс, матка мінус. Ж. Ще букву Є можна писати, коли вони дуже, коли дуже е, сім'я дуже неспокійна, а чересчур, я пишу букву Є, Є, Є. Ну, я думаю, ви поняли. Є, можна ще Ї, можна Ї, можна Ї, можна Ж написати. Ну, Ж це вже все їм вже, Ж. Ну, є ще Є.
Короче, ти і та, і не та уже, знаєш, пісня. <laughs> Почему же ти замужем, почему? <laughs> Що там, бджоли живі?
Та я так глянув, так, та є, в клубу позбивалися.
Ну, я оглядав, нормально було. Ну, коли я, я теж, коли оглянув, нормально було. Ну, коли я оглубився, я зрозумів, що не все так нормально. <laughs> Не все так хорошо, як хотілося б.
Я заливав вже всіх, кожну сім'ю, поки аж брат не перестав.
Та я так само заливав по, по, по шістнадцять, по вісімнадцять літрів. Ну, вони на дві, ну, коротше, з краю посідали деякі, ну, небагато там, ну, коротше, і треба їх або щось рамки сюди переставляти, або ж канді підкладувати. Оце і все. Ось такі пироги.
Ото, мабуть, мене того в тому году так і пропали сім'ї. Мене зайшов.
А де ж ти мед береш?
Який?
Ну, якщо ти бджоли пропали, як ти людям мед продаєш.
Ні, мене там дві сім'ї. Ти, ти ще й знімаєш зараз.
А, так ти сахар вариш. <laughs> А, так ти сахар вариш. Це ж лучша та торговля була. <laughs> Та я шучу.
Це.
Теж тільки там одна сім'я там пропала чи дві.
Та, значить, відео. Ні, так глянув, така хороша сім'я.
А. Оце така ситуація по пасіки. Аби я передивився з осені, можливо, піджав десь, можливо, там переставив. Може, не треба було б кормити цих тридцять сімей, бо я закормив вже ж нормально, але просто я їх не перетасував і рамки лишні не забрав. Але як я подумав, скільки мені треба це вуликів передивитися, оце їх скільки стоїть, да? Скільки треба, це напад страшний, скільки це часу, мені проще канді купити і все. Е, ті сім'ї, які пропали, це там хай до десяти штук їх буде, хай навіть дванадцять, якщо буде, там іще може щось пропаде, да? То це не страшне, тому що я їх оброблю ті вулики, я заселю дванадцять отводочків зроблю і все, нічого страшного. Це невеликі втрати, треба двигатися вперед, не засмучуватися. Це коли пропадає, звісно, дев'яносто процентів пасіки, тоді вже, звісно, треба, треба засмутитися трошки. А коли така кількість, це нормально. Все. Я думаю, що всім все зрозуміло. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал для того, що не забудь. Бажаю вам найшвидшого, гарного весняного обльоту. І бажаю вам, щоб і мені також в тому ж самому морі, щоб в мар-, щоб в березні місяці не прийшла зима. Це дуже-дуже важливо, тому що розплод є, і не дай Бог ударять зараз сильніші морози, там сніга навалить і все остальне, буде печальна картина. Оце дай Бог, щоб такого не було. Це бажаю собі і бажаю цього самого і вам. І все. Я тільки бджілки облетяться, робимо ревізію, все, відео буде в цьому году, так що підписуйтесь на канал на мій, ставте лайки, коментуйте, не забувайте кодове слово підписчик, для того, щоб отримати знижку на товари е, на, по бджільництву. Все. Закінчили наш ролик сьогоднішній, а я буду збиратися і їхати на Полтаву. Уже там, кстати, канді вже моє, те, що я заказав, вже виїхало, і через недільку приїду, вже буду розкладувати. Також камеру візьму, щось покажу. Все, всім пока, <laughs> будьте здорові.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.